Що таке inheriting? Якраз спадок.
От, власне. Доброго дня. Спільний проєкт UKRLIFE ТВ і видавництво «Дух і Літера». Сьогодні маю честь в гостях приймати відомого іконописця зі Львова Іванка Димид. Доброго дня, Іванко.
Доброго дня.
Я Костянтин Сігов, і я радий, що ця книга Вігена Гурояна «Наследие Рая», «Спадок раю», «Inheriting Paradise» привернула увагу людини, яка більше, звичайно, знається з майстерні, з, ми знаємо іконописні, і кольори, і дерево, всі матеріали. І раптом за оконцем сад. Я пам'ятаю, колись любив нам нагадувати Аверінцев, що історія почалася з садочку Едемського, і, власне, вона завершується тим, що саме як садівника Магдаліна вітає Воскреслого. Чому для тебе важливою стала ця книга? Які ідеї тебе надихають?
Ця книга має ще дотепний такий другу назву, якби «Посібник для садовода».
Угу.
Ось, і, але вона мене не надихає як посібник, а е, ви дуже гарно сказали, що історія людства почалася в раю.
Угу.
Пізніше Магдалина зустріла Христа після розп'яття в раю. І є ще один момент. Там, де його розп'яли, був сад.
Угу.
Ця фраза моторошно звучить. Тобто Христа розп'яли на Голготі, фактично на смітнику, за містом, за мурами Єрусалиму.
Так. Угу. Угу.
І там був сад. І ще згадаймо Гетсиманський сад, де відбулася е, зрада Юди, поцілунок Юди, де відбулася молитва Христа е, про те, щоб чаша Господня відвернулася від нього, де він кровавими сльозами плакав.
Угу. Угу. А учням так затишно було спати.
А учні прекрасно спали в той момент.
Так, так, так.
Е, ось, вони були втомлені. Дуже багато подій відбулося в саду. Також Закхей, згадайте, вилазив на дерево, щоб побачити Христа.
Так.
І е, я, як іконописець, для мене це дуже важливо, тому що хресне дерево, хрест, е, теж е, має свої паралелі з деревом пізнання добра і зла, яке росло в саду.
Угу. Так.
І в тропарях Страсного тижня співається, що розп'ятий ти був на дереві, значить. І спасіння приходить через дерево. Гріх прийшов через дерево, через Єву, яка цей плід спокусилася і прийняла від змія.
Угу.
І через дерево прийшло спасіння, тобто ізбавлення гріхів.
Угу.
Ось. Але книжка Гурояна, ем, вона розповідає і про це, і не обов'язково про це. Вона є, скажімо, дуже проста. Її пише вірменин про свого батька, який був прекрасним садівником.
Угу.
І з його рук оце ізобилля плодів, оці розкішні персики, виноград, ну все, що можна собі уявити на благословенній вірменській землі, при, під сонцем, під тими неймовірними дощами.
Так.
Все це плекав батько. Там був сходинковий каскадний сад якийсь, який орошувався спеціальною системою. Потім, здається, я вже давно ту книгу читала, здається, що там іде мова теж про геноцид, про те, що він цей сад мусив покинути.
Угу.
І це теж момент вигнання з раю, коли вже садівником стає син. Чи по смерті батька, чи після вигнання з раю батька. Але uh-huh. сам Гуроян пише про свій досвід садівництва.
Угу.
Що мене особливо заторкує, це момент, як бур'яни швидко ростуть.
Угу.
Вистачає пропустити один чи два дні. І коли ми виходимо в сад, ми бачимо, що всі наші зусилля плекати культуру, тобто плекати добрі овочі, плоди, ну, як казав мій знайомий, накрилися дідчим хвостом.
Угу. Угу.
Тобто <laughs> там буяють бур'яни.
Весело. Угу.
Звідки вони взялися? Ми їх не садили.
Так.
Отже, згадайте про притчу про кукіль і про зерно. Тобто сатана підсіяв цей кукіль до зерна. І учні питають Христа, що робити? Виривати? Це, і Христос каже, зупиніться. Ви можете вирвати добре зерно.
Так, залишить.
Нехай ростуть разом.
Так, так.
Що означає ростуть разом? Дуже небезпечний момент.
Так.
Ми з вами маємо дітей. Якщо би вам хтось сказав, що ваша дитина знаходиться в поганому товаристві, ви би, ну, з, з усіх сил, чи, чи це вас мотивує, нехай вони тусять з тими поганими якимись...
Ідея ростуть разом не всіх би е, переконала. <laughs> Так. Ми знаємо про поганий вплив.
Та. Але нехай ростуть разом, щоби не вирвати часом добре зерно і так далі. Так далі. Тобто ця книжка...
Тобто ще, це ще один негативний спосіб нагадати про дорогоцінність того, що виривати доброго зерна, що е, не можна ризикувати цим. Але питання, питання полягає в тому, що, звичайно, є ця драматична ситуація навіть в центрі, наприклад, фільму «Щасливий рік».
Хоч... Та-та, прошу.
Оцей був виноградник чудовий, і раптом помирає володар, і якийсь родич має приїхати, або, наприклад, це може бути метафора сина. І що робити з цим садом, коли ти був в Лондоні банкір, а тепер ти маєш рятувати цей сад. І, власне, цей сад – це завжди метафора душі.
Там
Тут епіграф також, що ці дощі, які йдуть, вони, так, вони, вони для душі.
благодатні дощі.
Тобто йдеться про почву фізичну і почву того, що і бур'яни, ми також розуміємо, вони також торкаються того, що...
Абсолютно, абсолютно. Там, там, там. Що в нас всередині?
Так.
Гріх, який оплутує нас. Дуже цікавий момент теж є посухи, спраги і води в цій книжці.
Угу.
Що іноді ми чекаємо дощу, іноді ми самі підливаємо. Ми розуміємо, що без води рослини не виживуть. І коли стається посуха, коли дійсно є... А це є теж стан нашої душі без Господа, коли ми виходимо в пустелю добровільно, чи ми чуємося, що Він нас покинув? Є богопокинутість – це є нормальний людський стан. Не треба цього боятися. Так, якщо Христос на хресті сказав, Боже мій, чому ти мене покинув? Якщо Христос, який був і Богом, і людиною, чувся Богопокинутим, Син Божий, так? Страждаючи за, за людство, в якийсь момент він, він це висловив, так?
Угу.
То чому би ми, звичайні люди, не почувалися іноді Богу покинутими? Але це не означає, що Бог нас покидає. І е, в мене особисте таке спостереження, що Він нас несе цілий час, але коли ми не чуємо Його голосу, це тільки тому, що Він іде дуже швидко і під гору біжить з нами.
Угу.
Е, тому що <laughs> це вже, це вже не про Гурояна.
Угу.
Але там це є, там є вода, там є теж дуже цікаві моменти е, зникнення усього, тобто смерті.
Угу.
Зима, смерть, ми виходимо в сад.
Угу. Так.
Що ми бачимо?
Так.
Де ці персики, де виноград, де зелень, нічого немає, сніг, все померло. Здавалось би, ну, кінець, фінал. Потім сніг сходить, земля пуста, на ній якісь сухі, сухе бадилля.
Лютий – це він є лютий. Так, так, так. Угу. Так.
Враження, що ні, вже не буде воскресіння, вже нічого не буде. І раптом в різних місцях пробиваються оці зелені пагони.
Угу.
Книжка надзвичайно є оптимістична. Вона, я би сказала, це посібник для людей, які мають депресію, які кажуть, кінець, я більше не буду починати з нуля.
Угу. Угу.
Це, це є, ну, книжка, ну, скажімо, для, для, для сільських мешканців, це книжка для студентів, це, це, там можна почерпнути дуже багато. Людина, яка працює з землею, їй близька така книжка.
Угу. Але людина...
Бо вона це переживає біблійно, ці, ці от моменти.
Так, так, так.
Вмирання нового урожаю, збору врожаю.
І в місті ми бачимо, і в місті, і на, на, на селі ми бачимо, як, власне, оці е, пори року, на, наскільки вони відповідають чомусь в нашому внутрішньому житті.
Нормальний ритм. В місті ми цього не бачимо, Костянтине Борисовичу. В місті люди споживають з супермаркету яблука цілий рік. І вони не мають відчуття вдячності.
Але вони розрізняють, коли, ну, чомусь свято Києва, воно в останній вікенд травня. І, і Гуроян каже, я народився в травні.
Ясно.
І для мене травень – це цей момент, коли все ж таки ми бачимо, що все, що взимку померло, і ці великі дерева, які в будь-якому місті, ну не може бути міста без саду.
Угу. Угу. Так.
Абсолютно. Са, е, е, коли сказали, що де Голль, коли приїхав до Києва, сказав, що тут не сад в місті, а місто в саду.
Там.
Е, але в будь, але в будь-якому разі уявити собі сучасне місто, в якому нема саду, це антиутопія.
Цікаво.
Це, це, ну, це жах. І це означає, що в будь-якому разі є момент необхідний, не менш ніж метро або ті, ті, ті згадані засоби цивілізації.
Абсолютно. Земля, зелень, трава. Угу.
І отже, наступає момент, він каже, що для нього дуже важливо це свято П'ятидесятниці, тому що навіть на Великдень може бути холодно, але П'ятидесятниця – це момент, коли дух дає без...
Зелень. Зелені свята, то, що називається, та.
Да, зелені свята.
Як для іконописця оця метафорика, оці символи сходження духу і як відповідає живий світ на це, резонують?
П'ятидесятниця, зелені свята, зіслання Святого Духа – це є надзвичайної потужності свято. Особисто для мене воно в рівень з Воскресінням, тобто іде. І тут ще є дуже цікавий момент, що Дух дає дар мов людям, і вони починають говорити партяни, мідяни, еламіти, мешканці Антіохії.
Всі розуміють одне одного.
Вони не просто розуміють, вони цією мовою звертаються до людей, які зібралися на цей шум.
І це не заважає розумінню.
І, і люди думають, що вони п'яні, чи вони молодого вина напились.
Угу.
Поки Павло чи хтось там всіх не заспокоїв, що е, ці люди не п'яні, просто вони свідчать вам зараз.
Угу.
І дивіться, пам'ятаєте Рильського, як парость виноградної лози плекайте мову.
Так, так.
Тобто тут теж плекання, плекання саду, плекання виноград, винограду чи лози, це теж мова, і теж лоза виноградна – це Христос.
Плекання, так. Як лозу, так.
Є така ікона «Христос лоза виноградна», де збоку його виходить.
Угу. Ну, Сан-Клементе,
Так, так, так.
виноград.
Так. Так що воно все несамовито пов'язане. Що таке людина без мови? Чи це не є та посуха? Ем, як воно живиться, як воно оці, ці, просить цієї води, е, так як земля просить води, щоб випускати пагони, так само людина потребує спілкування з Господом, і воно потребує бути на своїй землі, говорити своєю мовою.
Угу.
Що стається з людьми, які емігрують, допустимо, міняють мову, які, які відмовляються?
Так. Міняють клімат, культурний, будь-який.
Очевидно, клімат, культура, це окей. Але вони свідомо відрізають себе від землі, з якої вони виїхали, ну, з комплексу меншовартості чи з бізнес якихось причин, ми будемо уже місцевими. Вони ніколи не стають місцевими, ну, за третьою генерацією, звичайно, асимілюються.
Угу.
Але чи, я не бачила серед них щасливих людей, ті, котрі відрізалися.
Щасливі реімплантанти, так?
Суха гілка, розумієте?
Ага.
Тобто це є, це є справді щось дуже цікаве. Господь змішав мови під час Вавилонської оцієї будівлі хаотичної і дає мови, дає дар мов під час зіслання.
Угу.
Отже, це і дуже важливе плекання цієї мови.
Так.
І ви це робите в духі літері.
Я е, сподіваюся, що е, ми робимо саме для е, таких несподіваних читачів, тому що, е, власне, сад е, того, що ти пишеш, того, що ми, ми можемо побачити, це е, власне шанування творіння в якомусь дуже е, джерельному початковому етимологічному сенсі. І е, я думаю, що то, цей випадок, що на подвір'ї біля майстерні є дерева, є сад, є матеріальна, матеріальний досвід уваги, клопотання, загроз, всіх випробувань, пов'язаних з життям у великому місті, яким є місто Львів. Ну, це також великий досвід для великої сім'ї Димидів. От, і я сподіваюся, що ця книга, яку переклала Лідія Лозова,
Моя сестричка.
сестричка, принесе радість всім, всім, всім людям, які в той чи інший момент відчувають так, так,
Будуть в саду. Я ще згадала про трійцю в саду, про Авраама, який гостив трійцю.
так, так, так.
Пам'ятаєте? І ще я згадала вірш Ліни Костенко «Виходжу в сад, він чорний і сухий, йому вже навіть яблучко не сниться. Шовковий шум танечної ходи йому на згадку залишає осінь.
Угу.
Та я прийшла не струшувати ренклот і не робить з плодів твоїх набутку. Усі приходять в час твоїх щедрот, а я прийшла у час твого смутку».
Так. Так, осінь – це велика тема саду, і це не тільки плоди, а краси, краси, так,
Також питання, хто садівник? Хто садівник, хто дає дощ, хто зіслав дощ, хто створив. Пам'ятаєте, як Йов сидить на попелищі і журиться, що все пропало?
так, так.
І розмова Бога, який, бо, бо там друзі його спокушали, і потім розмова Бога. Де був ти, коли я ставив край землі, коли я прірви безодні, коли я писав коло, та коли я створив носорога, де ти був?
Писав коло на... <laughs> Так, так.
І Йов відповідає, так, Господи, <laughs> ти, ти, ти садівник, ти, значить,
І, і, і ми знаємо величезну різницю, може бути великий досвід людей, які з величезними усиллями щось роблять, а є інша
які без зусилля щось роблять.
рука, може цю ялинку кинути в землю, і ми бачимо, воно прийнята верба, береза.
Та, та. Чи вербу, верба як момент садіння, та.
І оце благословення руки, яка щось бачить, чує і відповідає, це також для будь-якої форми мистецтва, і живопису, і музики.
Угу. Угу. Там. Це надзвичайно надихаюча тема є. І там є дуже гарна думка, що Адам і Єва були вигнані з раю, і вони, вони цю згадку зберегли про рай. Що таке Адам і Єва? Це є людина цілісна, так?
Так.
Тобто ми, люди, маємо всередині такий навігатор, таку якусь штучку, яка нам дає спогад про рай. Одне з тлумачень слова Адам є той, що нагадує.
Не тільки іш, іша, чоловік, жінка, але Адам є той, що нагадує. Що нагадує?
Так.
Він нагадує, будучи разом в єдності з дружиною, нагадує цей райський е, подружжя як присмак раю е, на землі.
Угу. Так.
Ось, Єва є та, що може прийняти. І е, людина покликана садити сади. Не, ну, не, не вирубувати, вона має за собою залишати сади. Чудесно є, чудесна картина біблійна, уявіть собі, на зупинці стоїть дідусик сивий, вісімдесятилітній дідусик тримає молоде деревцятко, яблуню чи щось.
Так, так, так.
Навіщо він її садить? Чи він буде їсти плоди? Ну, дай Боже, через п'ять років, десять, двадцять.
Угу. Угу.
Але навряд чи він...
Це інша філософія часу взагалі. Він, він в інший спосіб думає про час і, власне, втілює це.
Так, так, так. Так, він має внука, він має внука, можливо, той внук щойно народився, і він посадить це дерево.
Так, так, так.
В нас, між іншим, на, в саду росте п'ять дерев в честь наших дітей.
Угу.
Кожний різний має, хтось має грушу, хтось яблуню. Вони знають, що це дерево посаджене тоді, коли ця дитина народилася, незалежно цей хлопець, бо є виростити дерево, народити сина. У нас троє доньок, наприклад, вони теж мають свої дерева. Вони теж люди, між іншим.
Звичайно. І саме завдяки таким людям має, має, має шанс продовжуватися людство і сад.
Ось, ось так.
Я дуже дякую за цю розмову, і я сподіваюся, що садочок Гурояна і садочок Димидів будуть і далі перегукуватись, і що для всіх читачів цієї надзвичайно талановитої, мудрої книги буде і практична порада, як бути.
Як не зневірюватися, коли ростуть бур'яни?
Так, так, наприклад.
Не кипішувати на драбині.
Так, <laughs> так. Дякую.
Бо бур'яни все одно будуть рости.
Як вміти зустрічати і осінь, і зиму,
Мені один, один, один священник сказав: пані, як ви помрете, робота далі буде. <laughs> Тобто не ви єдина тут працюєте. Команда.
але слово, сказане про сад, є важливим. Дуже дякую за цю розмову.
Дякую.